Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Сьогодні четвер, 2 жовтня, і традиційно о цій порі до вашої уваги мій брифінг, оперативна інформація з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Традиційно є про що поговорити. Ну, а оперативна інформація дійсно є, тому що The Wall Street Journal повідомив дуже цікаву новину про рішення адміністрації Трампа, неодмінно розкажу, про наші діпстрайки і чи можливий блекаут у Москві. А також, що вирішують зараз у Копенгагені європейські країни та чого нам чекати. Також дізнаєтеся, що сталося з нафтопереробкою Росії, а що ще може статися, тому що, як мені здається, це тільки початок. Про це і не тільки прямо зараз. Отже, портал Deepstate, аналітичний моніторинговий OSINT-портал, повідомляє про те, що темпи просування росіян у вересні впали майже вдвічі. Просування російських окупаційних військ у вересні сповільнилося. Ворог зміг захопити майже вдвічі меншу територію, ніж у серпні. Дослівно, кацапи змогли захопити 259 квадратних кілометрів, найменше починаючи з травня. Ворог минулого місяця окупував на 44% менше території, ніж у серпні. За цілий місяць росіянин зумів зайняти 0,04 від усієї площі країни, і тепер загальний показник становить 19,04%. Аналітики вказують, що найбільші втрати території були на Новопавлівському напрямку. Головний проблемний відтинок, говорить Deepstate нам, щодо Покровського напрямку, то аналітики вказують, що оборона там залишається ефективною, оскільки ціна кожного метру тут значно вища, а також ворог підібрався впритул до міста з півдня, а воювати в посадках в місті різні рівні складності. Ну, тобто продовжується наша оборонна операція, вона ознаменована активною обороною. Буквально, знову ж таки, до Дня захисника була приурочена чергова поїздка. Ви знаєте, що дуже часто здійснює свої поїздки безпосередньо на фронт головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський, для того, щоб на місці ознайомитися з ситуацією, внести корективи. Черговий раз генерал Сирський відвідав Донеччину, Добропільський напрямок для того, аби на місці скоригувати відповідні дії і посилити ефективність нашої оборони. Розуміти на місці, що для цього потрібно, ну і відповідно, скажімо, вжити необхідні заходи. Це те, що стосується безпосередньо зараз Донеччини.
Дуже цікаву заяву зробив начальник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Гнатов, який підтвердив готовність Збройних сил України давати симетричну відповідь на спроби Москви влаштувати блекаут на території України. Нагадаю, що не так давно Верховний головнокомандувач Збройних сил України, президент Володимир Зеленський, давав чітко і абсолютно недвозначно зрозуміти, що якщо в Києві буде блекаут, то буде він і в Москві. Я би сказав, що тут умовно говорити про Київ, тому що, подивіться, за кожен населений пункт має бути удар у відповідь. Ну от як це було, наприклад, із Чернігівщиною, коли Росія завдала удару і на Чернігівщині виникли проблеми з електропостачанням, а після цього ворог так само бив і по Київщині, внаслідок чого поставив знову весь світ, всю нашу країну та й свою країну під загрозу ядерної катастрофи, тому що була знеструмлена Чорнобильська АЕС. Але от тоді, після Чернігівщини, щось трапилося з Білгородською ТЕС, і в Білгороді стався блекаут. Так от, потрібно розуміти, будете бити по Чернігову, буде блекаут на Брянщині і в Брянську, будете по Харкову, буде в Білгороді, будете по Сумщині, буде в Курську. І так має бути постійно. Вся прикордонна смуга, якщо вже на те пішло, починаючи від 20 кілометрів глиб Росії і далі, буде стикатися з дуже серйозними проблемами, тому що війна поширюється далі на області і регіони Росії і на територію ворога. І якщо вже президент про це сказав, тепер говорить начальник Генерального штабу, я думаю, що за цими словами неодмінно послідують реальні кроки. Так от, президент України Зеленський наголосив, що реакція цивілізованих країн на погрози з боку Росії має відповідати їхньому характеру, та зазначив, що якщо Росія влаштує блекаут в Києві, буде в Москві. Коментуючи слова Зеленського, Андрій Гнатов підкреслив, що будь-які дії ворога, спрямовані на шкоду Україні, отримуватимуть симетричну відповідь. Абсолютно правильно все сказав президент, і ми знайдемо і можливості, і знайдемо зброю, і проведемо ці операції. Вони обов'язково зрозуміють, що таким чином вони не досягнуть переваги. Будь-яка дія буде точно мати протидію, наголосив начальник Генерального штабу Збройних сил України. Відповідаючи на питання про далекобійну зброю, він зауважив, що в Україні з усіма видами озброєння все добре. Ось це дуже важливо розуміти, тому що ми бачимо, як поширюються, діпстрайки.
Які, я думаю, в тому числі будуть призводити і до блекаутів на території Росії, і до інших проблем, тому що ворога потрібно ослаблювати у військовому плані, обов'язково економічно і політично. І ось тут з'явилася цікава інформація, тому що буквально напередодні, ось кілька годин тому, американська газета The Wall Street Journal написала статтю, в якій йдеться про те, що журналістам Wall Street Journal з посиланням на власні джерела стало відомо, що американська адміністрація Дональда Трампа дала відповідне доручення своєму розвідувальному співтовариству та Пентагону допомагати Україні з розвідувальною інформацією та коригуванням ударів вглиб території Росії. Увага, по яких об'єктах? Там про це теж зазначено. По об'єктах енергетики та нафтогазової інфраструктури. Фактично, таким чином, якщо ця інформація підтвердиться, американський президент Дональд Трамп підтримав удари, в тому числі зброєю американського виробництва, починаючи від систем HIMARS та ракет ATACMS і закінчуючи наданням розвідінформації і даними супутникової розвідки і повітряної розвідки вглиб російської території, чітко по об'єктах енергетики та нафтопереробки. А це дуже погані новини для росіян, тому що і надалі буде падати нафтопереробка, буде виникати дефіцит з бензином, експортні можливості будуть закриватися, як наслідок доходи до бюджету падати. Ну а як наслідок це буде призводити до скорочення соціальних видатків програм на Росії, ну і здорожчання цін, оскільки там планують підвищити ПДВ. А що таке ПДВ? ПДВ вартість буде закладатися в усі товари та послуги. Це означає, що все від продовольства, закінчуючи послугами, буде зростати. Враховуючи проблеми з паливом, це ще буде додавати. Тому це позначиться в першу чергу, в тому числі на звичайних там росіянах. Ну, якщо вони і надалі готові терпіти ось ці путінські виходки, авантюри, які призводять до фактично збідніння їхнього ж населення і падіння економічного зросту, ну що ж, терпіть, тому що далі буде продовжуватися. Якщо не готові, ну так виходьте, заявляйте про це, робіть пости в соцмережах, ну якимось чином давайте розуміти, що війну проти України потрібно завершувати. Тому що ось, наприклад, що публікує The Moscow Times, яку інформацію.
Вони пишуть, що історично безпрецедентно у Росії зупинилося 38% потужностей нафтопереробних заводів. Атаки українських дронів, які з початку серпня вразили понад два десятки великих нафтопереробних заводів на території Росії, занурили російський паливний ринок у кризу, якої він ще за свою історію просто не бачив. Станом на 28 вересня на НПЗ по всій країні простоювали 38% потужностей з первинної переробки нафти або 338 тисяч тонн на добу. Сукупний обсяг потужностей, які доступні для виробництва бензину і дизпалива, впав на 6% в серпні і ще плюс 18% у вересні. Масштаб простоїв на НПЗ став історично безпрецедентним, він перевищив рекорд серпня 23%, а також попередні рекорди травня 2022 року. Приблизно 70% простоїв, згідно з підрахунками Сіали, стали результатами атак безпілотників. На кінець вересня вони вивели з ладу приблизно чверть російської нафтопереробки. У вересні ще 4 російські НПЗ зупинили випуск після атак БПЛА. Серед них Кінеф у Ленінградській області, що посідає друге місце за потужністю в Росії, а також Рязанський НПЗ Роснефті, що входить до топ-п'ятірки найбільших. Перший зупинився 14 вересня, другий 5 вересня, також з 20 вересня зупинив переробку Новокуйбишевський НПЗ, а 22 вересня Астраханський ГПЗ «Газпрому». В результаті виробництво бензину за вересень скоротилося на 1 мільйон тонн, а його дефіцит на внутрішньому ринку досяг щонайменше 20% від споживання. Саме тому виникла і паливна криза в окупованому Криму, в інших регіонах Росії, де доводиться стояти у великих чергах, тому що є дефіцит бензину, і вони запроваджують взагалі ще й талони. Ну що ж, здобули, як то кажуть. Хотіли відновлення імперії, а отримаєте бензин по талонах. Ну хіба цього прагнули насправді? Ну і ще й харчі, можливо, по талонах тоді будуть. А тепер уявімо наступне. Уявімо, що до цих пекельних санкцій сил оборони, які, вочевидь, будуть продовжуватися з огляду на те, що нам пише The Wall Street Journal, про те, що США одобрюють такі удари і будуть ділитися відповідною необхідною інформацією, щоб ефективність від цих ударів тільки зростала.
Щодо цього додаються санкції ще жорсткіші, які торкаються як тіньового флоту, нафтогазового сектору Росії, які, я сподіваюся, все ж таки цього місяця Європейський Союз таки затвердить, де буде розширений перелік ще додаткових кораблів тіньового флоту Росії, входити банки, крипторозрахунки, якими там Росія намагається санкції обходити, і інші санкції, які будуть перекривати механізми, які Путін шукає для обходження існуючих санкцій. Звичайно, що це вдарить по економіці, особливо до кінця року, і враховуючи там якісь можливості для прогнозу на 2026 рік. Ось це елемент, плюс додаємо до цього фактори психологічного тиску, оскільки якщо б'ємо по об'єктах енергетики, це означає, що для людей, які проживають в російських містах, на російській території будуть виникати серйозні проблеми, а це в тому числі і елементи психологічної війни, і інформаційної, якими ми в жодному випадку не можемо нехтувати, і я думаю, що й не будемо цього робити, тобто нехтувати. Президент України Володимир Зеленський зробив цікаву заяву. Він натякнув, що Росія скоро розвалиться, а Україна накопичить сили. Люди наші витримали десятки спроб завоювання нашої держави, завоювання України. Українці пройшли через століття пропаганди того, що начебто в нас не може бути самостійного національного життя. Але кожна спроба підпорядкувати Україну завершувалася тільки тим, що Україна відроджується. Усі спроби стерти Україну й українців завершувалися тим, що ворожі імперії розсипалися, наголосив Зеленський. Він нагадав, що Україна не вперше в історії відстоює свої інтереси, але зараз найбільш далекобійно, найбільш ефективно, і саме зараз треба захистити країну так, щоб наші діти, всі наступні покоління були гарантовано вільні від війни, від терору, від ударів, від будь-яких загроз. Україна пережила всіх, хто хотів її знищити. Чи вистоїть Україна і зараз проти цієї Росії? Без сумніву вистоїть. Ми обов'язково захистимо нашу державу, переконаний президент. Ну, абсолютно точно, тому що, як би там не було, але Путін увійде в історію як, можливо, навіть найгірший правитель Росії за всі часи, в тому числі Російської імперії, тому що, ну, можливо, будуть його порівнювати з Ніколаєм II, який втягнув Російську імперію у Першу світову війну, що зрештою призвело до революційної ситуації і до того, що царську сім'ю розстріляли більшовики. І Путіна може очікувати така ж сама доля. Це один із сценаріїв, який може бути. Тому що те, що там зараз є нібито народна любов, це ж теж мінливе. І багато чого може, зрештою, змінюватися. Тому, а от, власне кажучи, Президент Зеленський, який полетів до Копенгагена, де 1-2 жовтня, тобто напередодні і сьогодні, відбувається неформальна зустріч лідерів глав європейських держав, де якраз будуть обговорюватися питання важливі. Там на порядку денному стоїть питання, запропонована ініціатива канцлером Німеччини Мерцом про те, що Україні потрібно виділити безвідсотковий кредит на суму 140 мільярдів євро. Ця сума буде вирахована за рахунок російських арештованих активів, і повертати Україна цей кредит безвідсотковий, наголошую, має тоді, лише тільки тоді, коли Росія відшкодує ці збитки. Тобто Росія нам відшкодовує, повертає гроші ці після війни, а ми їх повертаємо ЄС. Ось такий механізм. І ця сума має піти виключно на закупівлю озброєння, підтримання оборонних та безпекових можливостей України, в тому числі, звичайно, на закупівлю озброєння за контрактами у Сполучених Штатах Америки і подальше постачання. Крім того, ця сума має піти на інвестиції, виробництво в оборонно-промисловий комплекс для того, щоб масштабувати, нарощувати виробництво дронів, артилерійських снарядів, необхідних нам засобів для того, щоб і підтримувати фронт і бити вглиб російської території. Це питання активно обговорюється. Це підтримується головою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн. І було б дуже добре, якби наші європейські партнери ухвалили це важливе рішення. Це б дало змогу зараз уже укладати відповідні контракти і вирішити питання з постачанням як американського, так і європейського озброєння. Другий момент – це 19-й пакет санкцій проти Росії, тому що 22, 23, 24 жовтня вже має відбутися формальний саміт за участю глав держав країн Європейського Союзу. Ну і відповідно там буде вирішуватися доля цього. І ще один важливий момент – це спільна безпека. Тому що Росія продовжує вчиняти агресивні провокації проти особливо Північної Європи, зокрема Данії, Копенгагену, де і відбувається відповідний форум, Польщі, країн Балтії, і загрози від Росії є великі. До речі, начальник Генерального штабу Збройних сил України, якого я вже сьогодні згадував, пан Андрій Гнатов, зазначив, що Росія намагається тиснути на НАТО та Європу, використовуючи провокації. Росія намагається загострити ситуацію як на полі бою в Україні, так і в Європі, здійснюючи тиск на партнерів, щоб продемонструвати безперспективність підтримки України. Гнатов зазначив, що спільні стратегічні навчання Росії «Запад-2025» мали на меті показати силу країнам НАТО. Пізніше порушення повітряного простору європейських держав безпілотниками та російськими винищувачами були передбачуваною грою на підвищення ставок для перевірки реакції блоку. Військовий аспект цих провокацій – перевірка готовності систем ППО на східному фланзі НАТО. Бо від Росії можна очікувати будь-яких провокацій і потрібно бути готовими до спільної рішучої відповіді на дії агресора. Ну, абсолютно правильна оцінка ситуації. Ви знаєте, я в своїх відео неодноразово розкривав мотиви та наміри, чого хоче досягти Путін такими агресивними провокаціями проти східного блоку країн НАТО, проти Європейського Союзу. Але я сподіваюся, що зрештою, як і в багатьох інших випадках, і в цьому разі Путін прорахувався. Оскільки це навпаки, оскільки такі агресивні дії та провокації Росії можуть спровокувати протилежну реакцію Альянсу та ЄС, які будуть викликані дії, які будуть навпаки спрямовані на підтримку України і, наприклад, реалізації тієї ж самої ідеї про спільне патрулювання Заходу України, про посилення і інтеграцію України до єдиного щита ППО спільно з країнами Європейського Союзу, про посилення нашої підтримки і, зрештою, ухвалення санкційного пакету проти Росії. Ну, є в цьому, розумієте, є в цьому певні питання, вони стосуються якраз вето Угорщини, так званого. Тобто потрібно розуміти, що європейці стурбовані тим, що угорський прем'єр Віктор Орбан буде блокувати ухвалення рішень як про кредит на 140 мільярдів, можливий Україні, так і рішення про санкції, ну і подальші там дії, спрямовані на спільний щит ППО, на спільну протидію російським агресивним провокаціям в Європі і інші важливі кроки, які потрібні і спрямовані на підтримку нашої держави. Тому зараз обговорюється механізм обходження цього вето. Думаю, що європейці придумали схему кнута і пряника, так званого. З одного боку, кнут – це те, що Угорщину можуть виключити взагалі з процедури голосування, і про це посилаються Орбану відповідні сигнали з Брюсселю чи зараз з Копенгагену. А з іншого боку, пряник, що якщо не хочеш, щоб тебе виключали і щоб ти залишався повноправним та повноцінним членом європейської спільноти, ну тоді проголосуй за всі рішення, які от я тільки що озвучив. Ну і, можливо, отримаєш певні субвенції та дотації з європейського бюджету, з бюджету Європейського Союзу, тому що неодноразово вже традиційно Брюссель виділяв певні кошти на підтримку там інфраструктурних проєктів, сільськогосподарського господарства Угорщини, там фермерства і не тільки. Ну, зрозуміло, що таким чином це може підштовхнути в свою чергу і дещо Орбана до того, що він використає ці кошти з метою посилення там власних інтересах для виборчої кампанії в квітні 2026 року. Цього не можна виключати, але все ж таки це є можливий шлях. Ну от Радіо Свобода говорить, що посли Європейського Союзу можуть домовитися про нові санкції проти Росії найближчими днями. Європейські лідери не домовляться щодо останніх санкцій проти Росії в Копенгагені. Є такий прогноз Радіо Свободи, на жаль, але є надія, що посли країн ЄС зможуть дати зелене світло цим заходам на зустрічі в п'ятницю. Ну, сподіваюсь, нарешті. Скільки можна? Тобто, а що ще потрібно європейським партнерам? Скільки ще дронів, літаків, порушень повітряного простору має бути? Скільки агресивних провокацій має вчинити Путін, щоб зрештою зрозуміти, що потрібно запроваджувати санкції? Atlantic Council, потужний think tank, неурядова американська організація, написала аналітичний матеріал із заголовком про те, що місія про демілітаризацію України, місія Путіна про демілітаризацію України перетворилася на його страшний кошмар. У статті аналізується, як амбітна мрія Путіна швидко підкорити Україну та відновити вплив Росії на пострадянському просторі обернулася для нього катастрофічними наслідками. Замість блискавичної перемоги, на яку розраховував Кремль, Росія зіткнулася з потужним опором українського народу, який продемонстрував неймовірну стійкість і єдність. Ось тут цікавий момент, друзі. Нещодавно Financial Times опублікувало авторський матеріал відомого автора зараз в 21 столітті письменника Юваля Ноя Харарі. І Харарі там дуже цікаво пише. Він пише, що так, для підтримки України потрібна зброя, санкції проти Росії, гроші, і це потрібно робити надалі, і це відіграє важливу роль. Але Харарі підкреслює ще дуже один важливий аспект – дух. Переможний дух і воля нації до боротьби та захисту свого. А це дуже важливо, це не можна недооцінювати. Ось ця воля до боротьби, воля до спротиву, єдність, стійкість та міцність українського народу – це те, що не може зрозуміти Путін. Це те, чого не можуть правильно оцінити російські спецслужби в своїх там прогнозах, чому вони помилялися і так далі. І це те, що нас тримає. Тому давайте і надалі розвивати в собі ці якості стійкості, волі до боротьби і рішучості.
Далі, що говорить Atlantic Council, опір, дух, тобто так, і правильно вони розвивають і будують логічну конструкцію, опір, бойовий дух, підкріплений сучасною західною зброєю та підтримкою міжнародної спільноти, ну правильно, є дух, є воля до боротьби, це підтримується. Немає, підтримувати не будуть і давати зброю не будуть. Зруйновані ілюзії Путіна про легкий успіх, виявивши слабкість російської армії, її застарілу тактику та значні логістичні проблеми. Крім того, війна в Україні призвела до серйозних економічних і політичних наслідків для Росії. Санкції Заходу, що охоплюють енергетичний сектор, фінанси та технології, завдали значного удару по російській економіці, тоді як міжнародна ізоляція Кремля посилилася. Замість послаблення НАТО та розколу в Європі, війна спровокувала консолідацію західних країн, розширення альянсу та активізацію підтримки України. Таким чином, замість тріумфу Путін отримав стратегічний кошмар, який послабив Росію та зміцнив позиції на міжнародній арені України. А це аналітичний think tank, так, він, можливо, більше наближений, можливо, не знаю, до демократичної партії, але разом з тим це матеріали, які публікуються, на які, серед іншого, орієнтуються та аналізують американські політики, конгресмени, сенатори, істеблішмент, експерти, медійний простір і так далі. Ось, власне кажучи, матеріал, який чітко фіксує стан, який відбувається. Тож, друзі, на завершення бажаю всім нам високого бойового духу, стійкості, рішучості і, попри все, пам'ятати, що як би не було складно, але ми з Божою допомогою та надією рухаємося тільки вперед. Не забудьте підписатися на мій канал трішечки-трішечки, і буде нас 400 тисяч, а там і півмільйона, а там я переконаний, що й мільйон патріотичних, порядних, активних людей. Пишіть коментарі, пишіть ваші запитання, ставте вподобайки, поширюйте це відео друзям, колегам, рідним, знайомим. Буду вам вдячним. Бережіть себе і слава Україні!